Є. Друзі, є ще вечірня. Просто на приводнення сіла. І гарна. І гарна, дивіться, як нагору вийшла. Вітаю! З вами я, Назар Боженко, і приїхав сьогодні на цікаву водойму, на якій рибалив всього один раз 2 роки тому. На той момент мені вдалося тут взяти одну, але при цьому дуже гарну щуку, таку за 2 кілограми. І період на вулиці був приблизно такий самий, тобто вже холодна така пізня осінь. Хоч і сьогодні день видався достатньо теплим, плюс 7 градусів обіцяють, я все ж таки вирішив приїхати і знову спробувати половити тут саме щуку. В минулий раз мені сказали, що іншої риби в принципі немає, ані окуня, ані іншого хижака, але на сьогодні в мене є ще інший комплект, більше такий ультралайтовий, яким я також спробую попрацювати і пошукати, можливо, іншу рибу. Щука все-таки буде клювати якимись виходами, короткими, і весь день чисто ловити щуку мені надоїсть, тому я все одно ультралайтом трошки буду прокидувати. Що мене одразу порадило, це те, що я підійшов до води і побачив, що на поверхні гуляє мальок. Тобто водойма виглядає живою, це приємно, тому що буває, приїдеш, за весь день жодного разу не бачиш, хоч якась маленька рибка стрибнула, і навіть нема віри, коли ловиш. Так приїхав, рибка скаче, водойма жива, і я готовий розпочинати сьогодні з самого світанку. Друзі, ну ви, як завжди, поставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал.
Вітаю! Довгоочікувані новорічні подарункові бокси Upstream вже доступні на сайті. Як завжди, я склав три різних набори для успішної риболовлі. Це є набір на окуня, на щуку та універсальний. До боксу входять міксовані упаковки приманок Upstream, вольфрамові вантажки та необхідні гачки. І, звісно ж, нове фото до колекції з побажанням від мене. Але і це ще не все. У цьому році ми зробили новий універсальний лімітований бокс із кепкою Upstream. Бокси вже можна замовити на сайті upstreambaits.com та зробити приємний подарунок собі, своїм друзям і рідним.
Ну а розпочну я ось з такої яскравої лимонної приманки в розмірі 3 дюйма на джиголівці в 3 грамчика. Ну і звісно, що це ж не просто так. Завжди перед тим, як приїхати на водойму, ти якусь інформацію намагаєшся зібрати. Я також відштовхуюсь від тої інформації, яку я маю відносно моєї риболовлі, яка тут відбувалася там 2 роки тому. Ми тоді їхали і нам підказали, кажуть, візьміть яскраві приманки, лимонні, салатові, що на них реагує гарно. І в той день реально ми експериментували, тобто пробували різні кольори, темні зазвичай в таку пору працюють, але 2 клювання щуки я мав, і 2 з них саме на біло-салатовий колір по ф'южену. Та? Тому сьогодні я вже з ще більшою вірою одразу розпочинаю саме з таких насичених кольорів.
Є. Друзі, є. Перша риба — це в мене окунь. Просто з дна підсів. Ну, до речі, в минулий раз напарник довго впирався в ловлю окуня, і за півдня там йому вдалося зловити всього одного. Мені сьогодні вдалося спіймати першого окуня вже з перших 10 закидів. Тож, сподіваюсь, окунця тут побільшало. Ну, як ви можете бачити, тут дуже гарні такі місця в плані цих всіх підтоплених корчиків. Їх багато. І я гадаю, от окунець точно саме в них буде сконцентрований. Він в холодний період дуже полюбляє саме такі місця. Було щось цікаве тільки що. Така потяжечка. Є народ. Є риба. І це якраз таки щука невелика. Ну як невелика, така середня щучка. О. Взяв перша риба на щучу снасть, все-таки щучка, яка дуже, дуже-дуже жадно, я вже бачу, заковтнула мою приманку. Просто подивіться, як взяла. Я ще зранку в цьому місці бачив якийсь вихід риби на поверхню. Якраз таки це те місце, де я казав, що багато малька гуляє. Це я вам зараз показую, як вона глибоко взяла приманку. І я пішов, походив по інших місцях, пообловлював інші місця. І от зараз, коли вертався сюди, знову дивлюся, прийшов, якісь такі хвилі великі розходяться. Власне, знову ж таки, від нормальної риби, тобто не від малька. І я, звісно, що зрозумів, що з великою ймовірністю, що це саме щука ганяє, що саме вона винуватиця всіх цих хвиль. Стоїть багато малька, ну а під мальком, звісно, що в таку пору завжди буде хижак.
Перша зловлена, лимон 3 грама, все спрацювало відмінно. І чому я сказав, що в такий період хижак завжди буде стояти під білою рибою, все дуже просто. Вода холодна, риба не хоче витрачати зайву енергію на переміщення, відповідно, їй просто зручно, комфортно стояти там, де вже є скупчення її корму, цього всього малька. Не тільки щука в таких місцях буде стояти, окунь та інший хижак. Вони так само в холодний період року прив'язуються до зграї мирняка і мігрують разом з ними. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, було щось. Було щось і зійшло. Ну як щось, друзі, це була саме щука. Дивіться просто, як роздерла. Зарядив нового і спробуємо доловлювати. Ну, риба не добирає, прийдеться покидати це місце, запам'ятати його і просто потім повернутись за якийсь час. Ну і вернувся якраз в те місце, де було клюваннячко. Правда, якраз тільки що з цього місця на живця я бачив, витягнули щучку. Можливо, саме та, яка мені вже і клювала тут. Так що, можливо, її вже й не залишилось. Є. Блін. Ну блін. Відпала, ну не просік чи що.
Ай-яй-яй. Ну, видно, не просік. Просто видно, не просік. Хоча такий гарний удар був. Я її потримав. І, ну, важка така риба. Якщо попередній там шнурок не дуже великий, тут здавалось, що все-таки на гачку вже хороша сидить. І відпала. І так ту покльовку важко зробити, і ще й спустив. Прикро. Але я вам скажу так, я вже декілька разів побачив, як щучка ганяє малька на поверхні. Тобто такий мальок стоїть зовсім тюлька, і щучка вискакує за ним. Але в таких місцях я ще не отримав жодної покльовки. Тобто я поки що лише бачу, як вона вискакує, але от не бере, не хочу наклювати. Дивіться, який улов на цьому закиді. Ось така, ну не маленька, така досить велика луска. Мені здається, карасьова може бути. Є. Опа. Оце хороша щука. Оце, народ, хороша щука. Та, так і є. Ой-ой-ой, гарна. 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 І взагалі без удару сіла. Взагалі сіла без удару. Ох, накрутила на себе. Накрутила на себе шнура. Ой-ой-ой. Ох. Гарна, дуже гарна риба. Ой-ой-ой, ходи, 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 тільки не йди в ті корчі. Тільки не йди в корчі, ходи до нас на берег. Ми тебе скоренько показуємо і, звісно, що відпустимо рибку. Дивіться, що як вона засіклась. Тобто не в морду, а зверху за голову. О! Дивіться, яка файна. Цікаво, чому так сталося, ну видно, промахнулась вона. О, гарна риба. Гарна така щука. Я навіть не зразу, ну і зрозумів, що саме риба має на гачку. Але дивлюсь, та ні, повело в сторону. Друзі, дивіться просто, яка красуня. Я дуже хотів цей ранок все ж таки провести саме в пошуках щуки, не переключатись на мікруху в великій мірі, а відкласти її на обід. А от зранку, поки може бути вихід, поки може бути активність щуки, то все ж таки половити саме щуку. Дивіться, яка просто гарна риба. Лимонний ф'южн на 3 грамах, 3 дюйма.
Ось така. Видно, вона якось, не знаю, або промахнулась, ну, забагрити на джиголівку шансів просто мінімум. Скоріше за все, вона все ж таки зацікавилась приманкою, ну а далі так трапилось, що засіклась вже поверх голови. Тим не менш, результат <laughs> мене задовільняє, втішає, це хороша риба в руках. Друзі, я сьогодні навіть з вагою. Я хотів взяти гарну щучку, взяв вагу, щоб зважити. Кіло 550, непогано. Таку чудову золотисту рибу я відпущу на волю. Я ось з тих людей, які точно вірять в колір приманки. Тому що є люди, які кажуть, що от колір не має значення. Тобто, що там, як хоче клюнути, то вона на любий візьме і тобто немає різниці взагалі, чи темний, чи світлий. Є люди, які кажуть, що важливо, чи темний, чи світлий. Я от з тих людей, які вірять в будь-який елемент кольору, що воно вже може впливати. Це, що прийшло з спорту, з берегового, коли ми просто ловили окуня і ставиш там темне болото з чорною блискіткою, не клює. А ставиш чорне болото, таке темно-коричневе з синьою блискіткою, і окунь починає клювати. То саме можна сказати про карамель. Карамель там з зеленою блискіткою і карамель з чорною блискіткою – це насправді було два різних кольори. І коли ти на змаганнях, тобто помічаєш такі реально моменти, такі нюанси, які роблять різницю, то ти вже після того якби не можеш не вірити в колір. Мені сказали ще 2 роки тому, що на цій водоймі працює от салат, кислота. І хоч період ловлі, тобто такий холодний, зимовий вже, не зовсім відповідає тому, що дійсно має добре спрацьовувати саме такий яскравий, насичений, провокуючий колір. Але бачите, так воно є. Так воно є, і дійсно щука добре реагує саме на такий провокуючий окрас. Одне з найважливішого от в ловлі щуки – це все ж таки переміщення. Її треба шукати. Є. Ох, файно. Це добре. Ох, ти чуть не впав. Просто чуть не впав 3 рази вже. Ух. Замучив. Замучив ще одну. Я облегшився. 2 грама. І 2 грама швидко спрацьовують. Просто повільніша проводка. Ох, бійка риба, ох, бійка риба.
Краса, друзі, краса, просто краса. А така кілуха, оце така кілуха, звичайна. Буквально 15 хвилин. І ще одна риба. Це називається, друзі, вихід. Це щучий вихід, це той момент, коли вона активізовується, коли вона починає їсти і коли, відповідно, її потрібно ловити. Дивіться, як вона спакувала приманку, це Fusion на 2 грамах. 2 грама, хоч, ну, тут глибина невелика, насправді, там близько 1 метра. І тому я вирішив спробувати все ж таки, може, повільніше попроводити. І це спрацювало. Ну, я щасливий. Експеримент спрацював з першого закидання. Чіткий, класний, сильний удар. Те, що треба, те, що подобається нам, рибакам. І рибка обов'язково відпущена на волю. Можливо, і справді активність не дуже висока, тому ось це таке облегшення і заповільнення проводки так чудово і спрацювало. А можливо, просто таке співпадіння. Прийшов в нове місце, була риба, яка не проти була клюнути, і вона одразу зреагувала. Ну нічого, мені все одно цей експеримент сподобався, і я з ним ще попрацюю. Ну і що ж, поки я тут присів на обід, а в нас вже на годиннику тим часом 12, ще два слова вам про мої плани. Значить, я планував собі, що до 12 приблизно я розумію, що є реальні шанси на щуку, що буде вихід цей ранковий, і я її буду ловити. З 12 там до 2 приблизно я покидаю все ж таки свій мікрушний ультралайтовий комплект, тому що не даремно ж я його віз, та? І вже після другої приблизно до п'ятої, це вже такі в мене йдуть вечірні години, їх я знову ж таки буду приділяти саме ловлі щуки. Ну а мікрушити я буду намагатись неподалік ось таких всяких підтоплених корчів. Почну саме в таких місцях пробивати окуня. Він такі місця дуже полюбляє. Якщо не вдасться знайти, попробую пробивати русло. Але все ж таки я гадаю, що він має бути під корчами.
А от бачите, на центрі вони є. Під берегом нема, а на центрі вони є. І ще один. Ну, друзі, це побільше навіть. О, який зимовий кругленький гарбузик. Ось такий. І ще один. Зразу за ним ще один. О, які гарненькі. Дивіться, які вони гарненькі, золотаві смугастики. Ну, в цьому місці стоїть така дуже, насправді, велика зграйка. І як я його знайшов, дуже просто. Після того, як обловив ноги і побачив, що в ногах нема що робити, почав пробивати центральну частину річки і рухатись вздовж. І в одному місці просто побачив, як на поверхню за отакою тюлькою вискакує окуньок. Так дуже неактивно, але кілька разів вискочив. І от я, власне, почав тут затримуватись, ловити. І ось окунець себе проявляє. От знову вихід на поверхню, так що я спробую якраз таки туди докинути і звідти витягнути ще окунця. І бачите, він там є. Ось іще один окунь. Ось такі окушандрики. Один за іншим, один за іншим просто ловляться.
Є ще. Друзі, ну це те, за що ми всі любимо ловлю окуня. Це за те, що якраз таки ця рибалка така дуже темпова. Ходиш, ловиш щуку, ну от за ранок скільки там, 2-3, та. А окуня можна ловити коли хочеш. І якщо знайдеш, де він стоїть, то просто от одного за іншим. Ох, красень. Ох і красень. Дивіться, який грубий. Ну ось так класно в обід вийшло приділити час ловлі окуня. Всього одна годинка, трошки пошуку, знаходжу і, напевно, там півтора-два десятки за короткий проміжуток часу з гарними ударами, з гарною боротьбою. Задоволення отримано. Але ось продовжити свою риболовлю я все ж таки буду по щуці. У мене, до речі, часто запитують, чи активна ще щука, чи вона клює в цей холодний період року. Ну, як ви бачите, як практика показує, ловити її можна, але клює вона в такий холодний період року виходами. Ці виходи, вони є недовгі. До речі, на різних водоймах вони можуть відрізнятись та бути в різний час. Тобто десь вона може клювати, наприклад, на світанку, десь там в 10-11 годині, десь в обід, десь під вечір. Може бути таке, що і два виходи за день. Треба просто пробувати, експериментувати і знайти, власне, цей час активності. Щука взагалі в такій холодній воді, вона харчується менше, аніж в теплій воді. Це зумовлено тим, що вона холоднокровна істота, і метаболізм в холодній воді в неї заповільнюється. Відповідно, їй потрібно менше харчів, аби почуватись добре. Але є друга така сторона медалі, що в холодній воді їй і малька вполювати важче, бо всі ці мирні рибки, мальочки, вони десь ховаються. Ось, і тоді, власне, вона і починає непогано реагувати на наші запропоновані штучні приманки. Тому, на мій погляд, ловити її точно можна. Я, наприклад, взагалі не закриваю сезон, навіть взимку, в люті морози, все одно знаходжу якісь річки, які не замерзають, і пробую її ловити.
Це гарно влупила. Оце народ гарно влупила. Просто на рівномірку жахнула на 3 грамах. На самій приманці порізів як таких не залишила. Але от як бачите на грузику, ось тут якраз таки, то на грузику свої зуби залишила. Є. Друзі, є ще вечірня. Просто на приводнення сіла. І гарна. І гарна, дивіться, як нагору вийшла. Вийшла на саму поверхню води. Ой, гарна. Ой, дуже гарна, народ. Ой-ой-ой-ой-ой, прям в берег. Прям в сам берег. Ні-ні, розвернулась, розвернулась, розвернулась. Ой-ой-ой, а що це? Це карась якийсь. Це не щука, друзі. Ох, це не щука. Опа. Є. Ха-ха-ха. Ні, друзі, це короп. Це короп, нічого собі. Ой-ой-ой, оце бонусяка. Оце бонусяка. Під кінець рибалки. Просто бонус, дивіться який. Друзі, ну просто подивіться, яка гарна риба мені потрапила на гачок. Короп засікся під плавник. Просто на падіння, виходить, сів. Друзі, я вже потрошки почав ловити таку дизмораль насправді. Там ще один раз я так провтикав покльовочку, дивлюсь, приманка порізана, не звернув уваги, тобто не реалізував, було ввечері дві щучих покльовки, а взяти не вдалося. Але ситуацію поправила ось така риба. Ну дуже приємна, дуже красива, дуже приємна. Ух, покайфував на уважування, думав, дуже велика щука підсіла, а це ось такий бонус. Клас, просто клас. Ну і звісно, що я його відпускаю. Думаю, він такий десь там кіло 200, кіло 300. Ну оце так бонусяка в кінець риболовлі все ще попався та порадував.
Друзі, завершую риболовлю. Якщо так підсумовувати, то однозначно можна сказати, що вона була важка, така, знаєте, по-зимовому, коли кожне клювання треба вичекати, вимучити. І, напевне, що так зранку раз в годинку була щуча покльовочка. Окуньок в обід порадував, і ввечері знову ж таки там два контакти з щукою, один схід, один порубаний хвостик. В кінці порадував бонус, дуже приємний, дуже такий бадьорий, сильний, енергійний, ось, і звісно, що був відпущений. Знову ж таки, непогано себе показала саме яскрава приманка. Скажімо так, я 90% часу її кидав, я буквально 10% тільки прокидав темні, нічого не було. Маю віру <laughs> в цю салатову штуку, тим паче, що попередні рибалки воно спрацьовувало, і цієї рибалки воно знову ж таки спрацювало. Ну а від вас, як завжди, в кінці ролика попрошу підтримати його вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал FishingLIFE і зустрінемося з вами в наступному випуску. Па-па!